Я представляю агрофірму «Гермес». Ми підприємство, релоковане з міста Краматорська Донецької області. Дуже вдячні Знам'янській громаді за те, що вони нас прийняли в свою родину. Намагаємося відновити своє виробництво. На жаль, втратили багато через обстріли. І сьогодні на заході ми зустрічалися з представниками фонду Баффета, який підтримує такі підприємства, як ми, постраждали, підприємства, які постраждали через війну. Ми виробляємо органічні добрива на основі вермікомпосту. Вермікомпост – це гній великої рогатої худоби, перероблений червоним каліфорнійським черв'яком. Це органічна сировина і унікальна сировина для добрив. І наша місія – це турбота про майбутнє покоління шлях, шляхом екологізації сільського господарства. Хочу сказати, що наші органічні добрива, вони цілком безпечні для людей і вони запобігають деградації ґрунтів, вони відновлюють ґрунти і допомагають вирощувати продукцію екологічно чисту. А наша продукція не тільки для великих господарств, але й для тих людей, хто працює на своїх городах, хто вирощує овочі та фрукти для себе, для своєї родини. Мільйони років черви, земляні черв'яки працювали над тим, щоб створити родючі ґрунти. А ми вам пропонуємо зробити це швидко, <laughs> не чекати мільйони років. Наша продукція доступна, і можна її купити як в інтернеті, шукати на нашому сайті або на розетці. Також можна запитувати в магазинах, спеціалізованих магазинах, які продають насіння і різні добрива для огородників. Ну, це великі каністри, це для фермерів, а маленькі упаковці для огородників. Ми агрофірма «Гермес» і продаємо продукцію під торговою маркою «Гумі Плюс». Це різні добрива «Гумісол», «Гуміпас». Гумісол у нас, до речі, для різних видів овочів. Це і томати, і огірки, і таке інше.